Це як холодна зброя, знаєте, сільсь... вийшов там сільський махач. Взяв нунчаки. Друзі, всім доброго здоров'ячка! З вами, як завжди, Валерчик. І сьогодні вихідний день у нас і по традиції день кулінарії. Е, бачите, що мені з інгредієнтів предоставили сьогодні. Кажуть, крутись як хочеш, Валерчик, ну щоб страва була офігенно вкусна. А дали тільки сметанку, бачите, і часник. І, і що, що з нього можна приготувати? Ну я вас здивую. Ну, ще кажуть, основний інгредієнт буде в нас на вулиці. Так що дочекайтесь, друзі, цього моменту, побачить, що нас чекає на вулиці. Е, потрібно нам зараз подавити отак чесничок. Бачите, ну, ніж. Оп. Таким чином. Знімаємо шкуру з часника. Готуємо його до нашої майбутньої страви. Що сказати, тут робота така монотонна, непильна, так що нічого цікавого нема. Саме цікаве буде на вулиці, я вам обіцяю. Сьогодні, я думаю, буде трошки веселий контент такий. Погодка у нас радує, сніжку насипало, так що, друзі, не перемикаємось, будьте разом з нами. Друзяки, поки наша сковородочка прогрівається, вимивається, бачите, я її вимив, трошки вода прокип'ятиться, зільєм. А ми поки цим часом поринемо з вами в дитинство. Пере... Приємного перегляду. Так, ну що, друзі, пам'ятайте мене молодим. З Богом. Да, друзі, такі трошки позитивні емоції були. Трішки покатались. Ой, ё-моё. Санки. А що, трошки треба розважитись, розвіятись. Дольєм ще олійки, бачите? Оп. Так, олійки вистачить поки. Я ж не обманюю. Бачите, часничок.
Просмажується. Друзяки, можна вічно дивитися на три речі. Як горить вогник, як тече водичка, як хтось працює. За тим, як я працюю, можна дивитися вічно, правильно? Як я обіцяв, самий основний інгредієнт буде у нас сьогодні на вулиці. Зловили, бачите, бігав тут по полям у нас кролик. Ну що, викладаємо кролика на нашу сковорідку, обжаримо його до золотої такої корочки, а далі буду показувати. І ще одне, попередньо ми його проварили. Ще треба олійки, да? Так, свіжої зелені не було, не, не знайшлося, але торчин виручає. Ну це не реклама, так що веснян, як вона? Весняна зелень. Красота. Так, прожарили ми до золотої такої скоринки. Зараз дольємо водички, хай вони тут тушаться, проварюються дужче. Поняли? Повторяйте за мною. Яка кількість води повинна бути, хай воно тут тушиться, проварюється. Бачите, як красиво. А запахи, це аромати просто, як завжди. Поки воно тушиться, покажу вам знаряддя праці. Старі українські знаряддя праці.
Друзі, по традиції моя улюблена рубрика «Час приготування їжі» – це огляд речей старовинних українських речей. До вашої уваги серп. Це найдавніший знар-, найдавніше знаряддя праці взагалі у людей. І він є взагалі символом хліборобства у світі. Ну, серп для зрізання злаків, різних трав. Ну, він складається, серп даний, дерев'яна ручка, лезо залізне. Раніше вони були із костей тварин. Далі еволюція пішла вгору і винайшли ж, знайшли залі-, залізо, перероблювали його, і таким чином це найдавніше знаряддя праці у людей. Ну, такий в мене така річ у моїй власній колекції. Зараз друга річ буде. Друзі, друге знаряддя праці — це ціп. Бачите? Воно складається е, з двох частин, з двох палок і, бачите, із кожі, із шкіри, е, тримається воно на шкірі. Ну, е, це примітивне знаряддя для обмолоту також. Е, ну, селяни <laughs> також використовували його для самооборони. Це як холодна зброя. Знаєте, сільсь... вийшов там сільський махач, взяв нунчаки. <laughs> Як за клубом, да? <laughs> Ну, а в принципі, це ж він складається з двох частин, більша і менша, ходиш там собі і збиваєш злакові там. І так і далі. Так що, друзі, цікавтесь історією свого краю, взагалі своєї країни. Що, що ще сказати? Я люблю такі речі колекціонувати. Попадаються мені, бачите, такі старовинні речі. Ну, кому було цікаво, може ще захоче побачити старі речі від, з моєї колекції, пишіть в коментарях. Ну а так, будемо працювати, будемо готувати далі нашого кролика. Друзі, наступний етап. Добавляємо сметанку. Звісно, не домашня, корова ще не цей, не доїться, поки в запуску, але ж маємо те, що маємо. Хай воно в сметанки проварюється, піджарюється, буде, буде бомба.
Так, ну що, самий основний процес. Стаємо м'яско. Проварилося, і прожарилося, і протушилося. Всі вже процедури, що можна було пройти, пройшли. Друзі, по традиції треба ж скуштувати м'яско. Голодний просто до безума. Без хліба, без нічого. Дуже, дуже смачний кролик. Космос. Це заслуговує вподобайки ваші. Ну і це ще не все. Зараз будемо готувати улюблену страву холостяків. Не перемикайтеся. Друзі, як я й казав, улюблена страва холостяків. Ну, а хто не полюбляє смажені яєчка? А ну скажіть. Оп. Друзі, красота. Соль не взяв. Приправ, приправою присипемо та і все. Презентабельні яйця, як на різних кулінарних передачах, але ж маємо те, що маємо. На вид не очень так, а на смак зараз до нашої основної страви така віч буде. Друзі, а кому сподобався даний відеоролик, ставимо такі вподобайки, підписуємося на мій канал, все буде Україна!